Так, народ, продовжуються роботи в Білогородці в нас по будівництву будинка в стилі хай-тек. Що ми маємо? Фундаментна плита у нас залита, 30-й газоблок, цегляні перестіночки, монолітне перекриття, покрівля буде ПВХ мембрана, септик закладається, світло в нас є, скважина також присутня. Тераси в нас ось такі рішення монолітом і спереду ганок також. Розплануємо ділянку ось цю всю повністю, залємо наше вимощення. Вікна Рехау повністю скрізь нас тут по дві створочки навіть відкриваються. Пінопласт хіршовський, хіршовський пінопласт, привіконні профіля також присутні по всьому будиночку. Цегляні перестінки, величезна кухня-студія, хозприміщення, коридорчик, ганок, вхідна група, одна кімнатка в нас, ванна кімната і батьківська кімната також з виходом на терасу, відкриваються обидві створки дверей. Якось так. Кому цікаво, друзі, можете приїхати переглянути і навіть купити цей будиночок. Монолітне перекриття, плита 40 см, двойний армокаркас 12 арматури, ПВХ мембрана, перестінки цегла. Якось так. Гарного дня.